Доброго дня! Мене звати Анатолій Доля. Я випускник Харківського національного університету радіоелектроніки, спеціальність 176 мікро- та наносистемна техніка. Зараз я продовжую своє навчання в аспірантурі за спеціальністю 171 електроніка. На даний момент проживаю в Києві. Наразі я бекенд-розробник в компанії Горгани та технічний лідер в компанії Проакта. Я працюю віддалено вже протягом 5 років, надаючи технічну підтримку українським компаніям, заснованим у Львові та Києві. Навчання в ХНУРЕ на програмі «Мікро- та наноелектронні прилади та пристрої» виявилось для мене надзвичайно цінним етапом у моєму професійному розвитку. Основною складовою цього досвіду стало глибоке розуміння алгоритмів та структур даних. Найбільше, що дало мені навчання в ХНУРЕ, це бажання постійно вдосконалювати свої знання та розвиватися. Університет надав мені можливість не лише отримувати знання, але й відчувати себе частиною активного та постійно зростаючого технічного співтовариства. Велика подяка викладачам та університету за цінний досвід, який допоміг мені побудувати кар'єру в сфері програмування. Я б порадив майбутнім студентам не тільки слухати викладачів, але й навчатись самостійно, цікавитись новітніми технологіями та трендами в галузі. Ваша пристрасть та бажання навчатись допоможуть вам вибрати ідеальну професію та досягти великих висот у своїй кар'єрі. Обравши ХНУРЕ для навчання, я визначив, що цей університет надає високоякісну освіту та відмінні можливості для розвитку в галузі мікро- та наносистемної техніки. Історія успіху багатьох випускників упевнює мене в тому, що це правильний вибір для тих, хто прагне досягти великих висот у технічній сфері. Дякую за увагу і бажаю вам всього найкращого у ваших студентських та професійних подорожах.